Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіально-акустичної системи від компанії Vibe. Серія Pulse, модель PULSE6-V3. Динамік розміром 16,5 см, постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті два динаміки. Динаміки з захисними решітками одразу йдуть. Номінальна потужність даних динаміків 60 Вт, пікова потужність 180 Вт. Дроти підключення в комплекті є також монтажний комплект, другий динамік, також з захисною решіткою. Монтажна глибина динаміків 53 мм. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема, кошик штампований зі сталі, дифузор з поліпропілену. Маємо гумовий підвіс, динаміки на дві смуги, як ми бачимо. Чутливість мають 90 дБ, опір 4 Ом. На цьому наш огляд завершений. До зустрічі в нових відео.